Друзі, вітаю вас усіх. Мир вам, мир дому вашому, мир усьому вашому. Хай Господь рясно поблагословить кожну сферу вашого життя. Відкриваємось для Божого благословіння, приймаємо вірою, і хай Боже Слово і Божа благодать, все це працює в моєму житті і в твоєму житті. Амінь, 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 амінь. Хочу цікавий вірш зачитати. Ісус кличе народ з учнями. Є народ, є учні. Народу в церкві є багато. Прихожан є багато. Людей, які навколо Христа, їх є багато. Но важливо, щоб ти став учнем, учеником Ісуса Христа. Амінь. І ось Він кличе народ і учнів своїх. І Він наставляє всіх, і учнів, і народ. В це можна входити всім. Но треба входити, коли ти упокорюєшся, коли ти помираєш для себе, коли ти віддаєш по-справжньому своє серце, своє життя під панування Христа. І ось Він говорить, Ісус наставляє, хто хоче йти за мною, Він нікого не примушує, Він пропонує, хто хоче, задає питання, йти за мною, то це не буде легенька прогулянка для вас, комфортна прогулянка. Він каже, хто хоче йти за мною, і сьогодні я задаю собі питання, чи я хочу йти за ним, чи я йду за ним. Нехай відречеться від себе, відречеться від себе, від того, щоб шукати свого, відречеться, і візьме хрест свій. В тебе і в мене є хрест свій. Мій хрест – це не твій хрест, і твій хрест – це не мій хрест. Ти повинен взяти свій хрест, який ти маєш від Господа, як волю Божу на своє життя, і як те, що ти повинен проживати, де ти повинен служити, в що ти повинен вкладатися, де твоє покликання, де тобі треба помирати для себе. Ти повинен взяти хрест свій та йде слідом за Господом. І ось я дуже часто вчу про те, що хрест – це місія. Місія. Господь прийшов на місію як Спаситель і пішов на хрест. Він повинен взяти був свій хрест як місія. Це була його місія Спасителя – піти на хрест і спасти кожного з нас, щоб ми не пішли в пекло, щоб ми не загинули. Я вчу про те з Біблії, що хрест – це відповідальність твоя. І Господь дає тобі особисту твою відповідальність. Це твоє служіння, як хрест, це твоя особиста відповідальність і служіння. У мене є моє служіння, моя відповідальність, в тебе є твоє служіння, твоя відповідальність. Це твій хрест, це твоя місія, це твоє покликання. Я вчу про те, що хрест – це є покликання. Але не тільки про це я бачу в Біблії. Йде мова. Я бачу ось тут, коли я читаю ці вірші, щоб ми брали хрест свій, то я розумію, читаючи Біблію, що хрест – це символ страждання. Тобі придеться в цьому хресті мати страждання. І так буває, що ті страждання, які ти сьогодні проходиш як християнин, і хочеш все кинути, церкву кинути, родину кинути, дітей кинути, пастора кинути, ти не зрозумів, ти повинен проходити ці страждання. Коли ти будеш йти за Христом, в тебе будуть страждання, і ти повинен їх проходити. Сьогодні достойно, з вірою. Амінь. Це символ смерті. Тобі придеться відректися і померти для свого гріховного, людського, плотського. Ось коли гріх, він повстає проти тебе, тобі придеться умерщвляти твої тілесні бажання. Тобі придеться померти, а комусь придеться і померти фізично за Христа, як помирали наші брати та сестри раніше і помирають сьогодні, наприклад, в мусульманських країнах, в Ірані, в Афганістані та інших країнах. Хрест – це символ сорому. Тебе будуть соромити, коли ти проповідуєш, коли ти живеш по Божим принципам, коли ти не такий, як всі на роботі, тебе будуть соромити, що ти не п'єш, що ти не гуляєш. І це твій хрест, і ти повинен його нести. Амінь. Тебе будуть висміювати, не тільки соромити. Над тобою будуть сміятися, глузувати з тебе, поплюжити твоє ім'я. І це твій хрест, і ти повинен проходити як християнин. Тебе не будуть приймати багато людей. І це твій хрест.
І коли ти будеш йти за Христом, ти будеш бачити ось оце неприйняття, цей сором, це глузування, це висміювання, ці страждання, які випадають на твою долю, тому що ти християнин, і ти маєш певні принципи Божі, по яким ти живеш. Тому, друзі мої, Господь хоче, щоб ми не були народом, ми стали учнями. Но учні, вони можуть здати свій іспит, а можуть і не здати свій іспит. Багато учнів ось в цьому моменті хтось не піде за Христом, а хтось піде, як йому комфортно, легко, як йому зручно. Пам'ятаєте, як людина війшла на пир, на який Господь запросив, в своїй одежі? Це людина на своїх умовах хоче спастись. Отак багато людей сьогодні в церкві хочуть на своїх умовах йти за Господом. Не получиться, брати та сестри. Не получиться. Ще раз, не получиться ніяк на своїх умовах йти за Господом. Ти тільки здаєшся на його умови, береш свій хрест, зрікаєшся себе і йдеш слідом за ним. Оце його умови. Амінь. Хай Господь допоможе нам.